Привіт.
Take you by the hand.
Хочу подякувати тим людям, які на мене підписались.
You're the only one who
І хочу сказати, якщо ви вірите в Бога, під- підпишіться на мене. Заради нього. Заради нього, бо то, що він нас всіх створив.
While I'm on sunset, are you on
Він нас усіх створив. Він дуже нас хоче е, ще створювати, щоб світ був кращий, без війни,
While I drive, are you getting I mean, Manhattan's nice, but so are Malibu nights.
без війни, щоб Україна перемогла,
You would know if you stayed. You would know if you put up a fight.
щоб було все нормально.
Your toes turn blue in winter, I'm getting red rum.
Але нам все заважає через різні не- непорозуміння і так далі.
Does the trick for all of the things left unsaid. I'm missing our drinking two A M strolls in K-Town.
Підпишіться на мене заради всіх українців і заради Бога.
Now you're chasing fake highs in the Upper West Side.
Будь ласка, е, я хочу до кінця літа назбирати сто підписників і вам дуже ті, е, сильно подякувати.
And fucking on Brooklyn's in Brooklyn. Your Chelsea's in Chelsea.
Ви е, поговорите про інше.
Hope that eases the pain. See, remember to miss me.
Е, Якщо я назбираю сто лайків приблизно е, за, ц- за це літо, я вам с- я вам всім зроблю таке відео, те що е, про Керміта і, і, і інших.
You sold your car, now you walk for miles. But your feet feel numb. Crosswalks in my mind are shaky, so please hold me tight. All my demons run wild.
Якщо я не назбираю про Керміта там сто підписників до кінця літа.
All my demons have your smile. In the city of angels,
Зрозуміло, яке завдання? Тоді не забудьте на мене підписатись.
in the city of angels.
Мій канал називається Today Керміт чотириста п'ятдесят дев'ять.
Hope New York holds you.
Англійською без пробілів. Підписуйтесь на мене.
Hope it holds you like I do.
І я вас дуже сильно хочу, щоб ви підписалися на мене.
But my demons stay faithful
Хочу назбирати сто підписників до е, сто підписників до кінця літа або тисячу.
in the city of angels. Summer's in and out, and the nights are cooling down.
Тоді всім зробіть мою мрію.
Remember last winter when we would drive around.
Па-па.